Повноваження в міжсесійний період здійснює міський голова. Отже, саме з приводу прийняття рішення про запрошення на сесію, ну, я думаю, трошки трактування закону йде вільне, кожен, кожному як зручно. Тобто до виключної компетенції Ради віднесено заслуховування не менш як двічі на рік інформації про стан законності. Прагнення до чого і було десь чи реалізовувалось. Станом на сьогоднішній день, як ссилалися і міліція, і прокуратура на статтю дев'ятнадцяту Конституції України, в законі України про місцеве самоврядування не визначено, що питання про заслуховування інформації приймається на пленарному засіданні. Отже, цілком логічно і цілком правильно було зроблено про запрошення представників правоохоронних органів листами за підписом міського голови. Через те, я думаю, що тут не потрібно ускладнювати цю ситуацію, і ми відзначаємо, що в законодавстві десь, якщо не менше двічі на рік, тобто це є в певній мірі регулярна робота. Через те, я думаю, що з приводу підготовки позачергової сесії було дотримано всі вимоги законодавства. Дякую.